Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». І ми з вами пасем козів. Ось так. На дворі дощ. Ось. Куди? Куди? Там нема на чому ще пастися. Куди, кажу, Мурза? А зараз получиш. Пасись. Ми пасемося. Бачили б ви, не мала я як зняти, бо дуже дощ лупив. І козенят вигонили пастися з хліва. Ну ніяк не хотіли. Ще тих троє випхала в задницю, а каштан все попід мене і назад до хліва. Він ще на дощі не був. Але, ви знаєте, пасеться файно. Ті то не так пасуться, а він файненько скубає. Питали, а як буде дощ, то що будеш гнати козенят? Ну, хай привикають. Я й меншими гонила козенят на дощ. Менші були. Там тих ще не вигонимо, бо ще не маю часу, то треба втрьох гнати. Щоб там те все стадо вигнати, пастися. Так само кози, це ранішнє пасовисько зранку. Дощ, прохолодно на дворі, таких 10 градусів. Зранку я дивилася, йшла доїти, то було 10 градусів. Дощ лупив такий файний аж ну. Зараз трошки меншечкий. Ось. Ну нічого. Козульки пасуться, зараз ще якої півгодини попасуться. Та й будемо двигатись додому. Ось таке то діло. Ще листя нема на деревах наше. Нема такого тепла. Були роки, що вже в тій порі буряк сіяли 15 числа. Ось. А цього року у нас холодно. Ще люди є, що ячмені не посіяли, вівси не посіяли, бо дощ не дає. Ну нічого, то таке діло. А чи кози пасуться хіба в росу не можна пасти? Можна. От дивіться. Всі роки зранку жену пасти, бо як я їх буду пасти з обіда, тільки або там з години 10 до вже як роси нема, вже тоді нема коли їх гнати. Ось отак. Пішли, попаслися зранку, пригнала, то вже я до 4:30 свободна від їхнього пасовиська. Там в обід подоїла, понапувала козенят. Ось. Та й ото таке. А так. Ану! Кнопка, зараз петлюєш, я тобі зараз дам. Ти все глядиш приключень. О, вже знову добрий дощ починається. Ось так. Зараз трошки попасуться і почешу додому. Нап'ються картоплі, питали, що зараз даю козам їсти. Сіно закінчилось. Солома коло них є. Не бійтеся, це дрелька.
Не бійтеся, йдіть сюди, ходіть сюди. Полякалися. Ходь, ходь до мене, йди сюди. О. І оце таке діло. Забула вже, що розказувала. За що говорила? Не помню. Задерчало, забулася, Господі Боже. Куди? Там в садку ще нема на чому пастися. Лімпопошки мої. Ну ладно, йдіть, там я там вон на ялиці трошки попасуться. Хочуть, хай йдуть, як схочуть. Ой. За що говорила? Дай Боже розуму і не забери той, що маю. Треба вийти послухати, <laughs> що розказувала. Не знаю, не помню. Та й таке то. Є таке, згубиш думку і не помниш, про що говориш. Ой. Кози привикають до пасовиська. І ніц їм не вредить. І в росу, і на день. І козенята привикають, тоді вони не бояться. Ось. А, за те, що даю козам їсти. Тут, бачите, нагадалася. Ось. Солома коло них, файна солома, но вони не хтять багато їсти соломи, вони навіть не вспівають виїдати кашу пиття. Вони напасаються зараз гарно. Вже пасуться так, як треба. Не глядять, самі не знають чого. Ну, вже і для кіз є на чому напастися. Ось. Картопля варена, мука парана, тобто зерно дроблене з пшениці і кукурузи паране. Ось. І розводжу водою або сироваткою. Бо від трьох нубійок я беру молоко до хати, а від тих шістьох п'ють козенята в мене. Зараз молока пішло вже більше, їм вже хватає молока того, ось, що вони дають. І оце таке діло. Оставляю собі трохи молока, бо біла, набереш. Бо треба, щоб якась десь ложка сира була, якась десь ложка сметани, масла. Ось, то беру молоко собі. То по 5-літровому відеречкові на кожну. Ось тільки малишці 3 літри даю, вона більше не з'їдає. Вона не доїться. Ось, і вона більше не їсть. Куди, біла? Куди йдеш? Тікай, тікай назад. А ну туди пастися, виходьте з тих корчів. Що ви тут будете гризти? Ну! Кш! Хоч би вас те дерчало не з'їло. О, дивіться, порхавка.
Ото поставлю їм, вони зранку. Кш! Ану, пішли. Кш-кш-кш. Ну, виходьте, що, показилися, позалізали в ті хащі, ну. Пастися пішли, ну. Кнопка. Ану, пішла. Кш. Пішли пастися, пішли. З вечора ставлю, то вони до ранку виїдають, бо зразу всього не з'їдають. Аж до ранку стоїть, там вони потрохи їдять. От. І так само зранку до обіда, поки так само зранку, поки йти пастися. Те, господі, зранку до вечірнього пасовиська. Вони також все з'їдають. Ось вони наїдаються, не голодні. Так, до мене не перти, жевжики. Я вас під плащ ховати не буду. О. Ось такі діла. Так що ось так вони у мене пасуться. І їдять зараз мої козулі. От. Так що такі то справоньки. Картопля, зерно дроблене і. Та що таке? І сироватки трохи даю. Ну, ще багато нема, бо того вже ахламонів привчаю потрохи до сироватки. Так, тікай, тікай, пастися, пастися. Не до мене. О, вже хочу їх на сироватку перевести, бо вони вже молока майже не п'ють. Тільки ще чуть-чуть їм білю до сироватки додаю. І усьо. Вже треба буде їх перевести на сироватку. А від трьох нубійок це від шоколадки, зірки і кориці. Я від трьох беру молоко. Сметани є багато, як перегоню. Ось. Так що ось такі діла. Ну, п'ють діти. Та й таке то діло. Ладненько. Отакий дощ пустився, що капець. Будемо двигатися з ними додому. Вони вже помокли, трохи підпаслися. Будуть їсти зараз кашку краще. Так? Тікай, Зірка. Зірка, тікай, я не брала сімочків нині. Я знаю, що ви вже хочете сімочки і додому, но сімочків не брала. Все. Миру, спокою, затишку, скорішої перемоги, а ми будемо двигатись додому.